Усім привіт! Я Oleg Kushnir, військовий волонтер, письменник, і радий вітати вас на каналі, де ми шукаємо істину і спілкуємось на цікаві питання. І сьогоднішня тема досить провокаційна, вона називається «Чому ми не любимо москалів?». І, власне кажучи, хотів би, щоб ми трішки подумали на цю саме тему. Довший час я працював суспільно-політичним експертом, я їздив по Україні з тренінгами, політичними сесіями і неодноразово я бував у Херсоні. І саме там мені часто задавали одне цікаве запитання. Чому ж ви, западенці, так не любите москалів? За що ви їх так ненавидите? І, власне кажучи, я їм відповідав кількома фактами з історії, і з якими хочу поділитися і з вами зараз. Я сам родом з Тернопільщини, з невеликого міста Чортків, і е, виростав там. Більша частина життя мого пройшло саме в цьому місті. І дуже добре знаю історію, і переповідали мені моя бабуля, мій дідусь певні факти. Коли прийшов Радянський Союз у наше місто, першим ділом, що вони зробили, вони зібрали молодих хлопців, дуже багатьох, сотні дівчат, і знаєте, що зробили? Розстріляли. Просто без суда і слідства розстріляли, і тіла скинули у річку, яка була червона від крові. І, ну, власне, так почалася окупація нашої території. І, власне кажучи, коли мені задавали це запитання, чому ми не любимо москалів, я давав зустрічне, а за що їх любити? Власне кажучи, це е, та влада і сам Радянський Союз, він не приніс нічого доброго на нашу територію, на нашу країну. Ну, я, власне, так і вважаю. Тому що навіть взяти Радянський Союз, наприклад, сімдесятих років, вісімдесятих років, їхній рівень і заробітку, і їхній рівень життя, і порівняти, наприклад, з тими самими Сполученими Штатами, то дуже сильно воно різниця. І рівень в Європі, і в Сполучених Штатах був значно вищий і більший. І, власне кажучи, ми зараз живемо у стані війни, коли е, сьогодні воюємо і гинуть наші хлопці і наші дівчата, ми можемо чітко побачити, хто наш ворог. Е, ворог, який не має нічого людського, не має ніякої ні совісті, ні норм, ні правил, нічого. І Буча, Ірпінь, Ізюм, вони чітко показали, коли Вбивають невинних людей, вбивають сотнями, і, по суті, історія повторюється без суда і слідства. І на питання, чому ми не любимо москалів, відповідь дуже проста. А за що їх любити? Власне кажучи, немає за що. Коли ти бачиш, що твою націю хочуть знищити тільки через те, що вона є, коли вбивають без розбору і не шкодують нікого і нічого, ні дітей, ні жінок, ти розумієш, твій ворог, він безсовісний. І, власне, любити його, поважати навіть немає за що. Власне, тому ми сьогодні не любимо москалів.